Це супутникові знімки аеродрому Бельбек біля Севастополя. За даними OSINT-аналітика MT Anderson, який їх оприлюднив, росіяни там вже розмістили 4 МіГ-31. Чи є вони модифікацією для запуску ракет «Кинджал», невідомо. Та напередодні президент Росії Володимир Путін заявив, що вони тепер патрулюватимуть акваторію Чорного моря на постійній основі.
В нейтральной зоне воздушного пространства над Черным морем.
Військовий експерт Денис Попович вважає, що через це в Україні почастішають повітряні тривоги.
Їхні ракети, «Кинжал», вони однаково небезпечні для всієї території України, як якщо вони будуть злітати з Саваслейки, чи раніше вони злітали з території Білорусі, чи вони будуть злітати і десь патрулювати узбережжя Чорного моря. Просто буде більше, очевидно, повітряних тривог.
Та навіщо росіянам патрулювати Чорне море саме ракетоносіями «Кинджалів»? За словами речника Військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, окупаційна авіація і так щодня патрулює там повітряний простір, зокрема винищувачами і розвідниками.
У росіян, в принципі, і до цього була можливість застосовувати цю авіацію, вони її застосовували з півночі, зі сходу. Якщо вони ще почнуть застосовувати з півдня, від цього їхній радіус дії, в принципі, ніяк не збільшується. Вона як працювала приблизно на 1000 кілометрів, хоча вони заявляють 2, так і буде працювати.
Серед версій, навіщо все ж росіяни вирішили патрулювати Чорне море з допомогою ракетоносіїв «Кинджалів», авіаційний експерт Константин Криволап називає спробу залякати власників іноземних суден, які пристали на запропонований Україною тимчасовий зерновий коридор. Хоча додає, реальної загрози ці міги для чорноморської акваторії не становитимуть. Для розгону літака та пуску ракети за аеробалістичною траєкторією через стратосферу там занадто мало простору.
Три такі фази – це 700 кілометрів не менше, не менше, може більше. А в Чорне море він не може зайти просто так. Да? Він може от на цю точку, щоб вкластися в ті там габарити, скажімо, він повинен або через Грузію залітати, або через Азербайджан, або через Росію робити якийсь такий складний крюк, розгортатися, і всі будуть його бачити, і всі будуть про нього все знати. Ну, це дурниці, так це не робиться.
Сам винищувач МіГ-31 є радянським надзвуковим військовим літаком, розробленим у 1970-х роках. З 2018 року модифікації цього винищувача почали оснащувати гіперзвуковими 500-кілограмовими ракетами «Кинджал» з дальністю ураження 2000 кілометрів. У військово-морських силах України вважають, що заяви про патрулювання МіГ-31К у Чорному морі розраховані передусім на країни-члени НАТО.
Звісно, що запустити ракети через повітряний простір країни НАТО, Турецьку Республіку, вони навряд чи наважаться, але знаючи Російську Федерацію, вони завжди люблять грати в гру, яка називається «Сумасшедший Іван». І вони постійно розмахують якоюсь дубіною і кажуть, зараз як бахну, буде всім непереливки. Тому ми це розцінюємо виключно в такому контексті.
Наприкінці серпня у Головному управлінні розвідки повідомляли, що у Росії залишилося близько 75 кинджалів. Військовий експерт Денис Попович каже, міф про їх невразливість вже спростовано в Україні з допомогою американських зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Анастасія Діденко, Іван Горбунов, Суспільне, Новини Крим.